Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Я не думаю, чи ми колись обраховували, скільки часу нам на все йде. А це було б дуже цікаво. От цікаво, коли б ми зробили підрахування часу. Скільки ми часу вживаємо на їдження, на спання, на спілкування з друзями, на соціальні мережі, на молитву, на читання книг. Часто ми робимо багато речей. Ну, щось ми робимо в житті. Дехто каже, що немає часу. Як немає часу? Час є. Питання, як ми його вживаємо. Тому, коли ми дивимося на осіб, які щось досягнули, чи в духовній сфері ми називаємо ці люди святі і праведні, чи в світській сфері якісь люди досягнули якісь там висот, видатні скрипалі, чи якісь там бізнесмени. Це люди, які добре вживали свій час. Звичайно, хтось вживав свій час для вічності, для Бога, хтось вживав свій час, що тут на земному житті щось здобути. Але вони вживали цей час для свого. Тому питання для тебе, для мене, для всіх нас. От як я вживаю свій час? Для чого я вживаю свій час? Звичайно, дуже багато різноманітних книг є, відео про менеджмент тайм, про управління часом. Можна багато послухати, почитати, багато різних технік, підходів вони пропонують, і це добре, воно нам збагатить. Але це найважливіше, що я хочу сьогодні сказати, над цим треба застановитись і подумати собі, як я вживаю свій час, для чого я вживаю, куди я його інвестую. Бо феномен з нашим часом, що це є інвестиція, яка є і якої ми не можемо здобути потім. Бог нам дав якісь певні роки життя, п'ятдесят, сімдесят, сто. І як ми це ж своє життя вжиємо? Що є гріх? Гріх – це найгірше вживання часу. Але ми поза гріхом, таким видимим, великим, багато часу тратимо впусту. Непотрібні речі не Богові, не людям, не нам. Коли дивитися на праведників в церкві, то вони вживали якнайкраще себе і свій час. Тому пробуймо, може почерпнувши відповідну літературу, може й самі застановившись, розписавшись на протязі дня, чи тижня, чи місяця, як я вживаю час, запитати себе. І коли ми це запитаємо себе серйозно, чітко, глибоко, відповідально, ми будемо знаходити відповідь, як найкраще вживати своє життя і вживати свій час.